А тепер про ще одного недопропагандиста і недополітика Дмитрія Пєскова. Він вчасно зрозумів правила гри у російській верхівці. Хвали господаря та вруй опонентів повзай навколішки. Будуть тобі і влада, і гроші. Щоправда, гідності зась. Але хто там про неї згадує?
Я не можу. Подумав не про те.
Він ширить брехню і не червоніє. Традиційно для московицької історії викривляє реальність. Офіційним ротом Путіна Пєсков став у 2008-му. А загалом цей інформаційний хробак в орбіті диктатора Ерефії живе вже понад 2 десятиліття і весь час маніпулює та обманює.
Росія протягом усієї своєї історії ніколи ні на кого не нападала.
Прес-секретар недоцаря – чемпіон зі спроб клеїти дурня. Наприклад, заявляє, що Кремль не знає про плани Північної Кореї щодо Донбасу або ж не в курсі про ініціативи Орбана в питаннях України.
У нас в селі такого немає.
Не інакше, щовечора Путін стирає пам'ять Пєскову. За все це вусатий Діма давно отримав прізвисько «Незнайка».
Гей, навіть не турбуйся про це.
Пєсков озвучує виключно те, що потрібно його хазяїну, ту маячню, яку Путін не може собі дозволити за статусом. Наприклад, за день до початку вторгнення вусач запевняв, що ніякої війни не буде.
Щоденні вправи по оголошенню дати вторгнення Росії в Україну – це дуже погана практика. Закликаємо до розуму, закликаємо поставити питання, який сенс Росії на когось нападати?
А потім Пєсков візьме та й заявить, що Україну потрібно знищити. Чому? Бо вона заважає цілісності Ерефії.
В Україні буде більше жертв, в Україні буде більше руйнувань.
Непослідовний, істеричний, брехливий, настільки, що іноді навіть перевершує того самого Геббельса.
Я кажу те, що думаю. О, якщо ви говорите те, що думаєте. Але я не можу завжди говорити те, що думаю.
Ну і який московський балаган без традиційної розваги погроз? Пєсков приховано натякає, столиці країн ЄС уже в прицілі російської балістики.
Америка продовжує заробляти гроші. Європа знаходиться під прицілом наших ракет. Наша країна під прицілом американських ракет в Європі. Ми вже це все проходили.
Але інколи Пєсков з ціпка таки зривається. Як от було заявив, що Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області окуповані Україною, і тому Росія перебуває у стані війни.
Фашисти – це фашисти. Фашисти – це фашисти. І до них треба ставитися.
Зачекайте, а куди поділась ця злощасна СВО? Як же улюблена мантра про визволення братній народ і нациків у під'їздах?
Не можна жартувати з того, що святе для російського народу.
Здалеку може здатись, що Пєсков такий собі золотий хлопчик з московських пагорбів, батьки радянські інтелігенти, кар'єра ідеальна, усмішка лощена. Десь у культурному суспільстві він цілком міг би стати поважною людиною, але ж йому, так би мовити, пощастило народитися на Росії.
Прес-секретар має пояснювати журналістам, що робить президент.
Тобто вкладати в голови журналістів потрібні тези, які не розходяться з лінією партії і Путіна.
Якщо ви не побачите на його обличчі сліз, це не означає, що йому не боляче.
Рештки розуму Незнайки Пєскова інколи таки намагаються заявити про своє існування, щоправда, не на батьківщині.
Наші президентські вибори – це насправді не демократія, а дороговартісна бюрократія. Путін буде переобраний наступного року з більш ніж 90% голосів.
Фактично, кремлівський дударик визнає, що на Росії адекватним людям ловити немає чого. Він навіть своїх нащадків намагався збагрити за кордон.
В Росії конкретне свавілля, до якого жодна цивілізована людина не буде ставитись байдуже.
Старша донька Ліза та її двоє братів Міка та Дені від другого шлюбу Пєскова. Вони давно разом із матір'ю живуть у Франції. Щоправда, Ліза інколи зазирає у Москву потусити і, можливо, нагадати про себе батькові, щоб не забував грошенят підкидати.
На мені постійно ця пильна увага, я просто не можу помилитися, я не можу обмовитися.
Наймолодша донька Надєжда від Навки. Поки малолітня, тому здебільшого мешкає з батьками в Москві, хоча часто навідується у США. А от старший син Пєскова Ніколай від першого шлюбу. Він заслуговує на окрему увагу, адже Коля єдиний, хто на сьогодні постійно проживає на Росії.
А знаєте, не буду розкривати цю інформацію, не можу розкрити вам цю інформацію. Більше я, мабуть, сказати не можу.
Коля ще в дитинстві переїхав до Британії, не встиг завершити середню освіту, як отримав термін за грабіж. Згодом він повернувся до батька на Росію та голосно заволав, що у складі ЧВК «Вагнер» іде захищати родину від укронацистів.
Перше скажу про це. З усіх моїх знайомих одна людина – Дмитро Сергійович Пєсков, який свого часу уславився закінченим лібералом, прийшов і каже: «Забери його простим артилеристом». Одна справа, ти і справді мажор, жируєш так і таке інше, тоді тобі нічого прагнути.
Самому Дімі Пєскову завжди було до чого прагнути. Гроші! Адже розкішне життя потребує шалених витрат, а разом з навкою ще більших. І на одну зарплату прес-секретаря не проживеш.
Ми дійсно беремо участь у грантах, де є така можливість.
Поговорюють, що навіть це не основне джерело прибутку в сімейному бюджеті Навки та Пєскова.
Ну, це нормально.
Це ненормально.
Колеги з програми «Ваші гроші» розкопали. Одна зустріч із диктатором для порішати може коштувати 50 мільйонів доларів.
Я високопоставлений державний службовець, тому у мене, звісно, так, висока зарплатня.
Люксові квартири, маєтки та земельні ділянки. Заслужений носій методички Дмитрій Пєсков має елітну нерухомість на десятки мільйонів доларів та дорогі автомобілі. І що вже приховувати, заробив на все це власним язиком.
Не тішу, не тішу.
Згідно з деклараціями, у політичної папуги дохід навіть більший, ніж у Путіна, бо ж у цю мить не подумали про ухилення від сплати податків. Чи не так?
А гроші звідки у вас? Треба відпочивати.
В родині віщунів з боліт Пєскова та Навки було все: гроші, житло за кордоном, подорожі.
Величезні зарплати, чого раніше не було.
Але у 2022 році недоімперія напала на Україну. США й країни Євросоюзу внесли Пєскова до санкційного списку за сприяння війні. І тепер тільки Сочі, та й ті під звуки вибухів українських дронів.
Ну, це нехай залишиться непублічною темою.